Сало – важлива складова меню наших пташок у годівниці. Воно приваблює перш за все синиць, хоча кілька разів до нього навідувався і дятел. Та деколи сало приваблює і тих гостей, яких ми не чекаємо, які на годівниці точно не бажані. За місяць роботи нашої годівниці цей чорний пухнастик кілька разів потрапляв у поле зору камери. Там, у лівому нижньому кутку, проходився під стіною. Зазирав на годівницю. Звичайно, він становить небезпеку для пташок. Але щоб так нахабно вискочити прямо на телевізор, то цього раніше не бувало. Взимку минулого року він також з'являвся кілька разів. Вискакував на підвіконня і сидів, розглядаючи пташок. Звичайно, вони тоді не наважувались залітати в годівницю, а стурбовано кричали поруч із грушки чи шовковиці і вичікували, поки того кота проженуть. Двічі чи тричі ми його проганяли, і ніби все заспокоїлось. Принаймні минулого року жодних інцидентів помічено не було. Що ж привабило котяру до годівниці? Припускаю, що саме пташки. Їх метушня, їх щебет, лемент не може бути непомічений котом. Гадаю, що він не міг би занюхати запах сала із землі. Достатньо високо, шматочок невеликий, а от вже коли вибрався на гору, отут-то він його й помітив. Кілька ризикованих вправ з балансування, і от сало зовсім поруч. Око бачить, ніс чує, а зуб не бере. Не все так просто для кота.
Сало у нас для пташок. Ми його затовкуємо глибоко у дротяну спіральку, деколи за рекомендацією когось із глядачів прищіплюємо навіть зубочисткою. Адже бачили, мабуть, не один раз синиці витягали шматочок сала та й забирали його з собою. Деколи дивно тягне синиця такий шматок, що важить, як вона сама. Ну, а кукурудзи коти не їдять. Якось він не дуже рвучко тягнеться до того сала. Видно, не голодний, хазяйський. Це один з трьох. У нас у Леляках таких котів живе три. Всі, видно, діти одного батька. А якщо серйозно, то ми передбачали, що можуть бути такі ситуації. Коти дійсно становлять небезпеку для пташок у природі, і в селі, і в місті. Тому годівницю почепили якомога вище, але так, щоб можна було за нею доглядати. Від землі і до лотка десь метр 60, метр 70. Для того, щоб кіт не міг зненацька непомітно підійти до годівниці, бур'яни навколо викошені. Дерева ростуть отдалік, вискочити просто так не може. Та й самі птахи, навіть коли вони в годівниці, безперервно озираються, завжди насторожі. А коли їх ціла зграйка, то обов'язково хтось помітить небезпеку отдалік, подасть крик тривоги. Тому, на щастя, у нас ще не було прикрих випадків, щоб прямо на годівниці якийсь хижак полював на наших відвідувачів. Сало у нас у годівниці не виводиться. Є і вдень, і вночі. За винятком, може, тих моментів, коли якась із дуже шустрих синиць його краде. Але це буває не так вже й часто. Коти гуляють по селу і вдень, і вночі. Але ще жодного разу ніхто серед ночі сала не крав.
І все ж цей пухнастик небезпечний для пташок. Тому я попросив господаря причиняти його в першій половині дня, в той час, коли у нас тут найбільш гамірно і найбільше відвідувачів. Крім того, побачивши, що кіт вискочив на годівницю через підвіконня, вирішив зробити йому певні незручності. Щільненько заставив підвіконня пляшками з водою, так, щоб коту нікуди було й вмоститися. Але навмисне їх не закріпляв, не прив'язував, щоб вони хилитались, щоб попадали, щоб кіт злякався. І, схоже, це спрацювало. Утік рудий. Видно, зрозумів, що зробив шкоду. Хазяйський кіт. Добре знає, що якщо перекинути миску, то отримає. Краще втечу. Що ж, одного причинили, іншого злякали. Від котів нібито відбились, чи надовго. Наші хатні улюбленці крути не верти небезпечні для пташок. І взагалі коти – одна із дуже серйозних причин зниження чисельності пернатих. Але я гадаю, що наше суспільство ще не доросло до того рівня, щоб повністю контролювати котяче життя. Та й в селах вони виконують важливу функцію – контролюють чисельність гризунів. Дуже важливо бути відповідальними господарями, піклуватися про своїх мурчиків, вчасно їх годувати. А головне – ніколи не залишати на призволяще. Вони вам віддячать за турботу. Бешкетувати, звичайно, будуть, але лиш трішки.